Друзі, всім привіт! З вами Олександр. Вітаю всіх в новому році. І сьогодні ми будемо показувати вам, як прокачати паливний фільтр після його заміни. Кому цікава сама заміна паливного фільтра, зараз появиться ссылка, то переходьте туди. А ми починаємо зараз його прокачувати. А тепер переходимо до блока запобіжників. Нам потрібно буде відкрити цю кришку. Тут є три язичка, ось два зверху і один знизу. Їх вжимаємо і відкриваємо. Тепер дивіться, зробив я отаку приблуду, дві е, папки через запобіжник. Е, якщо нема запобіжника, в принципі, можна і без запобіжника. Ось реле у нас знаходиться в цьому місці, це реле е, нашого паливного насоса. Витягуємо релюху. І що нам потрібно? Ось два контакти є. І ми під'єднуємо їх. Перед тим, як вставляти перемичку, нам потрібно вставити ключ і включити запалення. Спочатку в один роз'єм, а потім в другий роз'єм. І слухаємо, як качає наш насос. І слухаємо, як воно прокачує. Повітря гонить по системі. Як воно прогонить, після чого ми його вимикаємо, вставляємо релюшку і пробуємо заводити автомобіль. Воно проганяє по системі. Якщо ви чуєте, що вже повітря не шелестить, ну воно чутно, як в трубках виганяє повітря. Після чого вставили і заводимо. Все, повітря перестало шелестіти. Витягуємо нашу приблуду. От така релюха під таким номером, кому буде потрібно. І вставляємо його обратно. Не забуваємо одіти кришку. І заводимо автомобіль зараз. Хочу попередити, якщо з першого разу машина після процедури не завелась, спробуйте другий раз. Якщо з другого разу вона не заводиться, то попробуйте прокачати ще раз, після чого вона повинна обов'язково завестись. Я сподіваюся, що наше відео було корисне. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал.